The Morg Studio Production презентує.
Олексій завжди мріяв стати відомим композитором. Його натхненням були мелодії, які він слухав у дитинстві, класичні твори великих майстрів. Коли він знайшов стару піаніно на розпродажу в антикварному магазині, йому здалося, що це шанс для нього знайти нове джерело натхнення. Піаніно було величезним, темно-коричневим з витонченими різьбленими деталями. І воно, здавалося, мало якусь таємницю. Перше, що помітив Олексій, це незвичайна важкість клавіш. Вони здавалися ідеальною комбінацією м'якості та пружності. Кожен раз, коли він торкався клавіші, він відчував, як його руки ковзають по ним, немов це було частиною нього самого. Після декількох днів гри на піаніно Олексій почав помічати, що інструмент здатний видавати звуки, яких не було в жодній нотній партитурі, з якими він знайомий. Звук був містичним, навіть зловісним. Він нагадував про старовинні пісні, що лунали у віках. В одну ніч, коли Олексій сидів за піаніно, він почув дивний звук, наче вітер проноситься через кімнату. Звуки від піаніно почали ставати все більш загадковими, і раптом музика змінилася. Ноти, які він грає, почали утворювати мелодії, що звучали наче древні заклинання. Олексій намагався зосередитися на грі, але мелодії ставали все більш складними і емоційними. Кожного разу, коли він закінчував грати, він відчував, як музика продовжує звучати в його голові, навіть коли він переставав грати. Невдовзі Олексій почав відчувати дивні зміни в своїй поведінці. Він ставав все більш зосередженим на музиці і все менше цікавився зовнішнім світом. Люди помічали, що він здається віддаленим і що його погляд став неясним, ніби він загубився в іншому світі. Одного разу, пізно вночі, під час гри на піаніно, він почав чути чіткий голос, який співає в супроводі музики. Голос був вражаючо красивим і зворушливим, але й водночас налякав його. Він відчував, що цей голос не належить жодній живій людині. Голос співав про забуті світи, про приховані жахи та таємниці, які ніколи не повинні бути розкриті. Олексій, будучи під впливом цієї музики, зрозумів, що його композиторські здібності йдуть не лише від його таланту, але й від чогось потойбічного, що через піаніно зв'язується з ним. Незабаром Олексій вирішив завершити свої твори і показати їх публіці. Концерт пройшов з великим успіхом, і всі були вражені його новаторською музикою. Але після концерту Олексій зник. Ніхто не міг його знайти, і його квартира залишилася пустою, без жодного сліду його існування.
Друзі і колеги були вражені тим, як музика Олексія залишалася в їхній пам'яті. Вони згадували про те, як дивна і зворушлива вона була, але з часом вони почали помічати, що ця музика, яку вони пам'ятали, як ніби продовжувала звучати в їхніх головах, навіть коли вони не чули її. Піаніно, яке Олексій купив, знову стало предметом інтересу. Музиканти, що намагалися грати на ньому, відчували той самий містичний звук, який мав ефект, що нагадував про забуті світи і невідомі глибини. І хоча Олексій більше ніколи не з'явився, музика, яку він створив, стала легендою, а піаніно залишилося у центрі містичних чуток і легенд про композитора, який став частиною невідомого світу, і який залишив свою частину в музиці, що надовго вразила всіх, хто її чув.